Володимир Винниченко, Федько Халамидник. Це оповідання надихає мене тим, що Федько був дуже сміливим та чесним, навіть коли це йшло йому на шкоду. Він ніколи не боявся сказати правду і взяти на себе відповідальність, хоча це приводило до складних ситуацій. Для себе я винесла урок, що не треба доводити іншим, який ти крутий, якщо це може мати погані наслідки. Також дуже важливо не втягувати інших людей у ризикові ситуації, адже відповідальність за свої вчинки лежить тільки на нас. Федько ніколи не видавав своїх друзів, навіть якщо це означало покарання для нього, на відміну від Толі, який зрадив його, аби врятувати себе. Це вчить, що справжня сміливість полягає не тільки у вчинках, а й у здатності відповідати за них і залишатися чесним перед собою та іншими. "Вставай!" – ревнув батько і шарпнув сина за руку. Але рука була така гаряча, а лице сина було таке дивно спокійне, що батько кинув ремінь і нахилився до Федька. Федько вже нічого не чув і не бачив. А через 3 дні він лежав мертвий. Разів зо два він приходив до пам'яті, питав, чи били Толю, щось бурмотів і знову падав непритомним. А в непритомності когось просив, комусь грозився і все чогось допитувався у Толі.